Онлайн-ігри як допомога у навчанні з мовознавства за допомогою використання сервісу Learning Apps для дітей дошкільного віку. Для підтримки інтересу дітей до казок пропоную онлайн-гру за допомогою цього сервісу. Завдання гри – прослухати уривок української казки та пригадати її назву та з'єднати звук з відповідною картинкою.
Котику, братику, несе мене листа по каменю осту.
Так, яка це казка?
От, так, заходить півник. Сюди, так. Є. Так.
Доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя.
Так.
Що це за казка?
Коза дереза. Так. Де наша коза дереза? Так. Так. Я оцю слух.
Ось цю аудіо, да, ти слухав?
Є.
Так, зникла.
Да.
Давай наступну бери. Так.
О.
Що тут у нас за казочка?
Чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От він його взяв.
Що це за казочка?
Пан Коцький.
Пан Коцький, так.
Так.
Перетягуй, з'єднуй. Так, зникла.
Є.
Є. Наступна.
Оця.
Я на змія не піду. І вирушив знову до коваля. Просить.
Що це за казка?
Три козака.
Ні, ану уважно, хто в нас?
Коти горошка.
Так, Котигорошку.
Ой.
Так, ось картинка, з'єднуй.
Є.
Так, залишилися ще в тебе дві казочки.
От біжить мишка.
Це що за казочка? Ти так швидко?
Рукавичка.
Рукавичка. І остання залишилась.
Телесик.
Так. Прослухай.
Є.
Так.
Є.
Молодець. Таким чином, можна сміливо сказати, що, граючись в онлайн-ігри, діти навчаються приймати самостійні рішення, оцінювати ситуацію та вирішувати логічні завдання. Ці ігри стануть відмінним помічником в процесі розвитку дитини.